Доброго дня, шановні друзі. В ефірі Олексій, з вами щоденник аналітика від понеділка, 19.06. На годиннику у нас доволі вже пізній час, 17:43. Сьогодні не зміг своєвчасно ще на початку дня презентувати цей вебінар, але не слід на цей привід якось розстроюватись, бо нічого цікавого не відбулося і не відбувається, бо в Америці сьогодні вихідний, торгів нема, ринок тонкий і в цілому ніяких цікавих рухів, які ми ще не спрогнозували ще в п'ятницю, в принципі, сьогодні не відбулося. От, що стосується індексу долара, давайте будемо розглядати от спочатку тижневий таймфрейм, потім денний і потім вже будемо локальний якийсь рух розглядати. От, в принципі, по тижневому у нас продовжується низхідна тенденція, вона посилюється, тиждень закритий у нас в мінус, причому достатньо непоганий мінус. Я думаю, що в цілому динаміка буде продовжуватися. Ціллю тижневих знижень, тижневих закриттів являється саме пробій і закріплення під оцим мінімумом 101.25 і під найнижчим мінімумом наразі це 185, ну 100,85, <laughs> а не 185. Ну і в цілому дивиться долар на зниження, тому що, в принципі, всі події відбулися, як ми і прогнозували. Дані по інфляції вище краще очікувань, тобто інфляція у нас поступово знижується. Ставка не була піднята, і ФРС дала сигнали на те, що вони готові підтримати паузу або ще розглянути декілька підвищень, одне-два цього року, але при умові, що на це будуть необхідні вхідні дані. Скоріш за все, вірогідність підвищення ставки на наступному засіданні, вона буде поступово знижуватись. Слід лише отримати результати макростатистики, саме інфляції та безробіття наступного місяця, і це може стати дуже вагомою причиною не підвищувати ставку і на наступному засіданні. І якщо ринок ці сигнали отримує, то падіння долара лише буде прискорюватись. Ну, по денному графіку нічого цікавого, невеличка п'ятнична корекція, зараз ще вона трошки продовжується, але в цілому динаміка дивиться саме на низхідний тренд. От. Ну і що стосується погодинної динаміки, в принципі, у нас повністю залишиться той прогноз, що я малював. Єдине, що найактуальніше був саме з невеличким локальним підвищенням, яке ми тут малювали, ну воно трошки пізніше відбулося, вже сьогодні.
Але в цілому динаміка буде дивитись на продовження тренду. От таким чином, може прям десь отут із поточних, а може там з невеличким ще заскоком вище. Тобто просто налаштовуємось на те, що долар буде продовжувати знижитись, він під всіма найближчими рівнями підтримки, які він вже пробив, всі рівні виступають супротивом, але ми навіть до них, скоріш за все, на ретест не дійдемо, будемо просто продовжувати падати на основну підтримку. По євробаксу та ж сама ситуація. Тиждень у нас закрився доволі позитивно. Цей тиждень навряд чи буде виключенням, може бути невеличка корекція, і потім наступний тиждень перекриє оцей максимум, ми закріпимося над відміткою 1.10, а можливо це одразу відбудеться з цього тижня. По денному графіку у нас в п'ятницю невеличка корекція, ну, скоріш за все, просто зупинка тренду. От, сьогодні ще невеличка корекція продовжується, але в цілому тут також ми найближчим часом дивимося саме на тест рівня 1.11 і спробую його пробувати. Що саме на таймфреймі 1 година у нас і показано. Тобто, в принципі, ми далі очікуємо таку поступову динаміку, невеличке зниження, воно якраз відбувається трошки глибше, ніж малювали, але під кінець сесії та десь там завтра вже серед дня або з початку сесії може бути динаміка і спроба потестувати 1.11. Якраз буде ринок Америки відкритий, і в цілому варто очікувати на продовження висхідного тренду. По фунту, в принципі, розглядати навіть старший таймфрейм нема сенсу. Тут все ж те ж саме. Єдине, що фунт вже пішов на опередження і пробив свій найближчий рівень супротиву, да, основний, якщо ми отак його промалюємо. І в цілому є закріплення, ну, можливо, буде якийсь ретест на 1.2640, але фунт виглядає набагато сильніше, ніж євро, і в цілому вже готовий далі продовжувати динаміку. Навіть в п'ятницю він закрився з ростом, а євро та бакс закрились з невеличкою корекцією. Так, ну і що стосується годинного графіку, в принципі, от плюс-мінус поточних, як ми і малювали, будемо йти на ретест цього рівня. Єдине, що, ну, давайте отаку штуку намалюю. Просто перенесу цей прогноз, просто відстоялись коридори, по суті, руху ніякого не було. От десь поточних плюс-мінус таким чином можемо піти далі. От. Щодо японської єни, от ми малювали, що отакий виніс вгору буде, потім понирення назад і продовження зниження. От поки що цієї штуки не відбувається.
Думаю, буде щось от таке на кшталт цього, тобто ще один ретест у цього рівня 142, спроба його хибно винести, а потім вже ми будемо знижуватися поступово з ретестом кожного рівня, з послідуючим пробоєм, потім з повторним ретестом, з пробоєм більш низького рівня. Ну, тобто десь отаку динаміку я буду очікувати. Ну, от, що стосується денного таймфрейму, тут закріпився якраз у нас восходяща саме тенденція, але от такі ситуації вони можуть бути якраз направлені на хибний пробій, і цей на наступний будь-який день може закритися розворотом. Що стосується тижня, то тиждень закрився якраз у нас вище минулого максимума. Тут все вказує на восходящу тенденцію і на спроби ще пробити вище і вище. Скоріш за все, просто тут буде ретест винісу цього максимуму, а потім відміна восходящої тенденції і поглинання на тижневому таймфреймі. Все це при умові, що бакс буде падати, євро з фунтом рости, і єна таким чином буде теж укріплюватися, а саме в парі долар-єна буде йти зниження. От, що стосується золота, продовжуємо боковик. В принципі, тут нічого цікавого ми не очікували, ми такий боковик і очікували, от в ньому приблизно стояти далі і будемо. Якоїсь динаміки за боковик я поки що не бачу. От, основний рівень підтримки у нас 19.28, середина приблизно там 19.55 і 19.83 у нас верх боковика. Поки ми за жоден з цих рівнів не вийдемо, говорити і прогнозувати щось, ну, дуже буде складно. От, в принципі, по сріблу теж у нас відбуваються різнопланові ретести найближчих рівнів супротиву, знову якісь локальні зниження. Тут теж я буду, скоріш за все, змінювати прогноз. У нас є певна середина боковика, вона вже не дуже є актуальною, і основна підтримка у нас знаходиться на оцьому рівні, да, 23.40. Поки що ми знаходимося ближче до якогось верхньої частини боковика, десь 24.17, 24.20, з декількома спробами винести цей рівень, але поки що, поки ми знаходимося нижче, я думаю, що будуть ще отакі якісь відскоки і рух в боковику, тобто, ну, поки нічого цікавого не очікую. Треба, щоб зробити більш детальний прогноз і зрозуміти, куди нам торгувати цей актив, треба або за оцю зону вверх вийти, або за оцю зону вниз і закріпитись там з ретесту, спробувати щось взяти. От, денні рівні, вони, в принципі, теж тут не будуть дуже цікаві, бо є спроби вийти вниз, винести, є спроби закріплення вище, але продовжується боковий рух. Хоча так, якщо глянути, у нас була низхідна тенденція доволі непогана, і отут відбувається корекція до цієї низхідної тенденції. В принципі, срібло по глобальним таймфреймах, там денні, можливо, тиждень, зараз ще подивимось, воно дивиться все-таки вниз. От. А от тиждень, до речі, дивиться якраз таки вгору, тому що отут відбувся розворот. Спроба позаминулого тижня вийти, закріпитися вище найближчих рівнів супротиву. Спроба минулого вже тижня спуститись вниз, ретест оцього мінімума і підвищення закриття майже там, звідки почали. Тобто це доволі сильний сигнал, що ринок не готовий йти вниз. Тобто денний таймфрейм більше вниз показує, тижневий більше лонгова для мене ситуація, і таким чином, куди купувати або куди продавати, незрозуміло. Тому я тут і на найменших таймфреймах година і нижче очікую саме коридор. От, що стосується індексів, по індексам ми очікували ще невелике локальне підвищення і якусь корекцію. Ну, так, плюс-мінус і відбувається, але не настільки ціну задрали вище. Тобто є от рівень найближчого максимуму по S&P, який ми винесли і над ним не змогли закріпитися, намалювали на годині подвійну вершину і зараз знижуємось. Тобто тут я далі очікував би локальне зниження, ретесту цього мінімуму в першу чергу, потім якогось найближчого і глобально десь біля цього рівня корекція має бути завершена якраз таки з закриттям гепу. І от звідси було б непогано взяти лонг. Та навіть і тут для шорта непогана ситуація з цілями на рівень 4300 зі стопами вище цього максимуму. Відміна сценарію – це пробій максимуму, виніс стопів і все таке інше. От, по денному таймфрейму тут якби чистий лонг, нічого нема цікавого. Єдине, що такий незначний у нас перегорнутий молот на верхівці тренду і спроба зробити розворот якраз таки над найближчим рівнем супротиву. Ну і по тижневому тут взагалі чистіший лонг, і наступний рівень по тижневому таймфрейму він знаходиться вже отут 15.42. Я думаю, що це наступна точка, куди ціна буде по старшим таймфреймам намагатись прийти, але, можливо, через таку корекцію на найближчий максимум ціни. Все те ж саме у нас буде і по Dow Jones, і по NASDAQ, тобто Dow Jones уже у нас поступово йде в зниження. От зараз буде спробувати консолідуватись і зайти під цей рівень. Ну, якось таким чином, десь от в цих точках, біля цих рівнів, оцих рівнів, десь отут очікую розворот.
Так, ну що у нас каже NASDAQ? NASDAQ теж саме, спроба вийти вгору. Зараз йдемо в локальне зниження, десь от таким чином в цій зоні буде розворот тренду і спроба піти вгору. Поки що локально можна спробувати шорт-позиції. От, по віксу не можна сказати, що у нас прям очікується якась ну, серйозна низхідна динаміка по індексам, але у нас нема значень вікса за сьогодні. Є тільки так, п'ятниця, вівторок, чик-чик-чик. Да, є тільки закриття п'ятниці, сьогодні не торгується вся ця історія. До речі, індекси є у нас в понеділок, да? Да, індекси є. Щось я путаю. Да, вікса у нас п'ятничного нема, тому щось сказати про те, де зараз там вікс знаходиться, на яких відмітках і таке інше, ну, ми не можемо, бо у нас нема котирувань, але, скоріш за все, він відкриється з гепом вгору завтра на початку торгів, і ми побачимо, що все-таки невеличкі хеджі по страховці у нас є. От. Ну і що стосується біткоїну, він торгувався всі вихідні, торгується також зараз. Він повністю виконав цілі, ми прийшли майже от з точністю до піпса, але прийшли на 2 дні раніше, ніж я це малював. Я малював, що ми прийдемо сюди от саме сьогодні, в понеділок вночі, а прийшли ми ще в суботу о 8 ранку до цих цілей, до рівня 26 700, і, в принципі, цей рівень поки що зупинив ціну. Тобто прогноз повністю вважається виконаним. Ми продовжимося консолідуватися вище одного з основних рівнів 26 200. Єдине, що було неточність в прогнозі, не було ще повторного виносу цього мінімуму. Тобто на цьому мінімумі тренд був повністю низхідний, зупинений. Ну і оця формація, коли таким чином постарались продавити і одразу відкупили, це дуже сильний сигнал для лонгу, тому, в принципі, все по прогнозу у нас пішло. Тут ще можлива якась консолідація в боковику, спроба його пробити, і важливо закріплення вище цього рівня, да, вище цього максимуму, вище цих максимумів, і спроба піти штурмувати 27 200 і вийти вище. Оце сценарій базовий. Ну, от. Якщо ж вийдемо з боковика вниз, то можемо сходити і на цей рівень, і під цей вже піти, тобто це буде доволі небезпечний сценарій для подальшого отримання у лонгових позиціях. Подивіться, наскільки точно ефір теж відпрацював. От ми прогнозували 17,69, а от якраз воно тінню і прокололо. Якраз ретест цих максимальних рівнів він у нас і відбувся. Трошки, щоб зробити наші прогнози точніше, нам треба цю зону вже отаким чином здвинути.
Саме ця зона у нас зараз відпрацьовує, і найближчі зони ціни, які теж у нас відпрацьовують, знаходяться саме тут. Поки що ефір виглядає в порівнянні з біткоїном набагато слабкіше. Основна зона супротиву та контроля продавця – це над цими найближчими максимумами, тому будь-які сценарії спробую закріпитися. От таким чином, це основна задача для того, щоб зберегти восходящу тенденцію. Ну, або ж ми будемо литися далі з поточних, але я все ж таки думаю, що будуть криптовалюти відкуплені і тренд, який зараз почав формуватись, він продовжиться. По Ripple не дійшли до цілі, поки що прогноз є актуальним, ми його трошки підкоригуємо, тобто тут з невеликої консолідації ще можливо поступово таке підвищення, тобто якихось прям сильних волатильних проривів цієї монети не варто зараз чекати, новинних привідів немає для цього, от, але ж все-таки він піде за ринком, піде по, ну, як то кажуть, по загальному тренду, куди біток, туди і Ripple, але біток буде виглядати поки що сильніше, так як по Ripple інфопривід, завдяки якому він ріс набагато агресивніше бітка, він вже з ринка пішов. Єдиний найближчий інфопривід – це можливе рішення по судам, яке також ще очікується по заявам деяких фахівців, які ведуть цю справу, очікується закінчення найближчими днями. От, тому будемо спостерігати. Я думаю, що ці новини, особливо якщо вони вийдуть позитивні, вони можуть дати особливий сплеск не тільки Ripple, а й всій криптовалюті. Ну і що стосується там денних і тижневих закриттів, які ми з вами не подивились, в принципі, по денним графікам по Ripple сформована отака зона мінімума. Поки що від цієї зони спостерігається відскок. Ну а по тижневому графіку у нас був намальований черговий максимум, не набагато вищий, він не перекрив тіні свічок, да, які були там раніше. Він навіть трошки перекрив оцей максимум ціни, поки що відбувається закономірна корекція, і надалі я очікую висхідний тренд за біткоїном. Сам біткоін закрив тиждень якраз отаким чином, молот, ну, розворотна формація, і зараз йде спроба продовжити цей висхідний тренд після його зупинки. Ну, а по глобальному таймфрейму, до речі, це все, от вся ця формація з декількох тижнів, вона є нічим іншим, як корекцією до висхідного руху, який у нас почався ще на всередині листопада минулого року. От. По дням, в принципі, тут все доволі зрозуміло. У нас було тут поглинання, це вже, по суті, розворотна формація, не набагато нижче ми пробили її, і вже, в принципі, йдемо на повернення. Тобто тут рівень 27 200 і вище, це є основна зона супротиву, і оцей максимум, якщо ми закріплюємося вище 28, то, в принципі, незабаром можна 31 і найбільш вищі точки розглядати. Ну і ефір також у нас по денним графікам такий поки V-образний відкуп зробив, можливо, тут промальовка другого дна і подальше підвищення. Ну і на тижні він теж закрився отаким молотом, розворотною формацією. Думаю, що з цих відміток плюс-мінус тренд буде пробувати продовжити. Цим молотом він протестував минулий максимум ціни, який він пробував, і далі йшов на підвищення. Тому цілком можливо, що з поточних тренд продовжиться. Отут була схожа формація після такого молоту, після трьохтижневої корекції тренд продовжився, тому ця штука вона також може бути сигналом до продовження тренду. От, в принципі, друзі, у мене все. З вами був, як і завжди, Олексій. Побачимось завтра вже в більш детальному огляду по молодшим таймфреймам. Завтра буде відкритий ринок Америки, будуть торги по індексам, і ми, думаю, побачимо більшу волатильність, більш цікавий ринок і спробуємо з вами попрогнозувати, куди саме піде ціна у нас на фінансові активи на найближчі дні. Всім гарного вечора і спокійної ночі. До нових зустрічей.